Виконуємо комплекс вправ гімнастики для очей. Сядьте зручно. Перша вправа. Швидко кліпаємо очима протягом 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заплющіть очі та посидіть спокійно. 1, 2, 3. Повторюємо. Швидко кліпаємо очима протягом 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заплющіть очі та посидіть спокійно. 1, 2, 3. І ще раз повторюємо. Швидко кліпаємо очима протягом 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заплющіть очі та посидіть спокійно. 1, 2, 3. Друга вправа. Закрийте очі і в середньому темпі робіть кругові рухи очима справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабте очні м'язи, подивіться вдалечінь. 1, 2, 3. Повторюємо. Закрийте очі і в середньому темпі робіть кругові рухи очима зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабте очні м'язи, подивіться вдалечінь. 1, 2, 3. Бережіть зір.